Шановні глядачі, я вас вітаю. Я зараз в'їжджаю в село, яке написано на вказівнику, і ви, ск- ну, мабуть, напишете в коментарі, а що ми тут можемо побачити цікавого, що ми не бачили. А я думаю, що цікаве буде те, що в мене тут є на продажі будинок, який я знімав у дуже погану погоду. Тоді було дощ, тоді була просто пасмурна погода. І я вирішив, що цей будинок заслуговує уваги, щоб його показати знову. Показати заново село, тоді, коли світить сонечко, коли все навкруги таке ярке, симпатичне і гарне. Тому я зараз їду до будиночку, ще раз про нього розповідаю, роблю нову фотосесію і уточнюю, з того моменту, коли я його півроку назад показував, люди ціну знизили. Я думаю, вам буде цікаво, тому що в той момент, коли я робив відеоогляд цього каналу, у мене було всього там менше тридцяти тисяч підписників, а на даний час у мене вже більше сорока тисяч підписників. Тому, я думаю, частки людей, ті десять тисяч, які додавалися, з задоволенням звернуть увагу на даний будиночок. Тому, будь ласка, не переключайтеся, знаєте, що там можна зробити отак, там підписатися, тра-та-та. А ми поїхали по селу. Ось, шановні глядачі, по лівій стороні у нас є, в Панфилах є церква. Як бачите, сьогодні є прихожани, люди поприходили на служіння. Ось ми виїжджаємо з вами на центральну вулицю, і ось ця центральна вулиця, вона йде паралельно трасі Київ-Харків. Вулиця тут така не коротенька, мабуть, протяжністю кілометрів два. Відразу хочу сказати, що не показую, але проїжджаю мимо школи, яка в селі працює. Дітки в школу ходять, чи дев'ятирічка, чи дванадцяти, не знаю. А також звертаю вашу увагу на магазин по правій стороні. Тут орієнтир для нас не тільки магазин, а орієнтир тут для нас ще башня водяна, від якої качається вода по будинках. Магазин називається «Ласуня». І ще в нас орієнтир, що от звідси до траси Київ-Харків можна вийти прямо до автобуса. А будиночок, який ми їдемо оглядати, він у нас он по маршруту, до нього теж метрів чотириста. Але це ще не все, що я хотів показати по селу. Тому що село тут і туди вліво уходить, і прямо туди уходить, і поза моєю спиною доволі немало залишилося. Будинок культури по правій стороні, і по лівій стороні, ось де стоїть автомобіль, сусідський будинок проданий, а ось будинок, який ми приїхали з вами оглядати. Щас я повернусь до нього, все розповім. Але давайте ще покажу, що поруч з будинком, зовсім неподалік, ось по правій стороні, є фельдшерський пункт. Важливо, люди за лікарню питають, питають. От я вам рішив, треба його показати. Це ще не вся розповідь про село. Дитячий майданчик, я розумію, що не кожному потрібен і спортмайданчик. Але Покажу вам, що рухаючися до Старостинського округа, якщо пішки і повернуть ось тут направо, то ми доїжджаємо зразу до автобусної зупинки. Від будинку до зупинки відстань орієнтовно хай шістсот метрів, може сімсот. Але істотною ще перевагою даної місцевості є те, що тут не тільки автобусна зупинка, он ми її бачимо. Тут ще є магазин «П'ятачок», тут свіже м'ясо продають. Навпроти через дорогу є ще один магазин і автобусна заправка. Траса Київ-Харків, автобуси всі зупиняються. Давайте з вами вернемося тепер до будинку. Глядачі, ще забув сказати, що окрім тут Старостинського округу є ще Укрпошта. Ну, в общем, село гарне, село симпатичне, від Яготина недалеко. А ми з вами вернемося зараз до будиночку. Так, ну що ж, глядачі, ось я приїхав до будиночку. Наголошую, все весь час мені хотілося на даний будиночок зняти новий огляд. Тому що, не знаю, ну от я дивлюсь на той попередній, і мені кажеться, що я щось не доробив, не доопрацював. Тому давайте буду розказувати це, на свою думку, в новому іншому стилі. Так, ну центральна вулиця в нас не сильно проїзна. Зазвичай їздять тільки легкові машини, сільхозтехніка тут ніколи не їздить. Сусідній будиночок за даний час продався, люди купили, вон потрошечку роблять собі ремонти. По паркану. Паркан повністю готовий. Тобто є обмостка, є металеві стовби, є прожилини. І тут передбачено для металу висотою, мабуть, два метри, не менше. Тому залишається купити лише листи і ще перед в'їздом встановити ворота. Ну, кожен поступить по-своєму. Тепер давайте зайдемо на подвір'я. Подвір'я тут доволі немаленьке. Напоминаю, що будиночок повністю цегляний, обшитий пінопластом, утеплений, і до нього підведено всі комунікації. Башню, яку я вам показував, від неї заходить водопостачання в даний приямок, а потім пішло водопостачання уже у будинок. Давайте я зараз обійду будинок навкруги. Так, ну що ж, трошечки обіг вам будиночок, так ззовні, коротко. На що звертаю увагу? За будинком люди зробили обмостку. Будинок повністю утеплений пінопластом, і в нас по пінопласту видно, що є утеплювач, сітка, штукатурка, і видно, що всередині будинок був цегляний.
Витяжка для котла працює, вікна металопластикові встановлені. Давайте зараз зайдемо зі сторони двора і все вам покажу. Вашу увагу, що до основного будинку веранда, більша половина веранди прибудована. Використовувалася ззовні біла цегла, зсередини червона. Прибудова на високому фундаменті, навкруги є обмостка. Ось вхід на, до нас в погріб. Але ж у нас не тільки будинок, у нас ще є літня кухня. Ось ми з цієї сторони подивимося. До е, санвузла є вікно, обмосточку, про яку я вам говорив. І давайте далі пройдемося по подвір'ю. Зараз відкрив весь хозблок. І давайте пройдемося. Показую, що тут є добротний вхідний погреб. Чим він мені подобається, що він не крутий. Сходинки невисокі, іти дуже легко. Тобто глибина шиї дуже длінна. За рахунок цього, виходить, не крута. Сходинки помірні, навіть поручень не треба. Хто захоче, можете зробити. В погребі тут місця вистачає. Погреб височезний, з залізобетонним перекриттям. Полочки. Ну, зараз тут ніхто не живе, то ніякого урожаю немає. Ну, я думаю, максимум, що можна в цьому погребі зробити, це просто підбілити стіни. Але хто як захоче. Що ж, давайте виходимо із погреба. Дану літню кухню господарі використовували як постійне місце проживання, тому що тут є газовий конвертор, бойлер, місце, де помить руки, помить посуду, газова плита чотирьохкомфорочна, витяжка. Хто захоче, тут легкий косметичний ремонт зробить. І я вам скажу, в цій кухні ну доволі-доволі багато просторого місця. Що ж, давайте ще вам покажу дуже цікаву інформацію, що даний будинок можна опалювати дровами. А це значить те, що тут є непоганий запас дров. Наскільки непоганий, що можете звернути увагу, жаль, тут світла немає. Он все закладено дровами, по правій стороні закладено дровами. Отут накидана куча теж дров, як бачите. Якщо топить тільки одними дровами, я вам точно завіряю, що вам на цілий сезон вистачить даної провізії, щоб обігріватися. Це на випадок повного блекаута. І он там, де бігає тузик, вон два тузика там бігає. Оця вся земельна діляночка вон до сусіда, ця вся земельна діляночка відноситься до даного подвір'я. За сараєм ще є е, вуличний туалет. Так, ну що, Он я вам показую каналізацію. До неї можна від дороги заїхати і викачати. І вона, по-моєму, доволі немаленька. Кольця або метр двадцять, або метр сорок. Видно, що широкі. І давайте тепер зайдемо у будинок. Ще раз звертаю вашу увагу. Будиночок утеплений. Будиночок доволі, ну, я б сказав би, не маленький. І в будиночку є можливість ще деякого перепланування на свій смак. Звертаю увагу, що зробили навіс, зробили обмосточку ось. Викладили, виклали твердий двір, е- і плити тротуарні, і там ще якась обмостка. Ну, в общем, грязь за ногами не тянеться. Навіть вхідні двері їх замінили. І тепер входимо ми в будинок, на що звертаємо увагу. При вході велика така прихожа. Хто захоче, у даній прихожій може собі обладнати кухню. Хто не захоче, можете кухню перенести ось сюди до газового котла. Але тут зараз по проєкту он запитана газова колонка і газовий котел. Хто захоче, можна організувати, щоб плиту поставили десь в даному місці. Допоможу з даним питанням. На даний час, так як в будинку ніхто не проживає, газовщики тимчасово опломбували крани, щоб газом не користувалися, щоб не було витоку газу. Далі. Звертаємо увагу, санвузол обкладений плиткою, стоїть туалет, ванна, рукомийник і навіть можна або ось тут, або ось тут раніше стояла пральна машинка. Це добудова, прибудова. Тут стеля трошечки нижча. До речі, котел нового образця і працює без електроживлення. Це дуже важливо. Чому важливо? Тому що тут ще у будинку є ще плита на дровах. Тепер давайте звернемо увагу на цю ще одну немаленьку прихожу. Місця тут вдосталь. По лівій стороні у нас є спальна кімната, але дана спальна кімната колись була кухнею. Чому вона так була? Тому що, як бачите, тут плита на дровах, яка працює е- з байпасом на опаленні, щоб швидше система прогрівалася. І хто переживає, будь ласка, у вас додатковий засіб опалення будинку завжди є під рукою. Розширюючий бачок на горищі.
Подло- Підлога дерев'яна, вікна металопластикові поміняні. Давайте рухатися далі. Далі, на що ми звертаємо увагу, що у нас ще є зала. В залі теж дерев'яна підлога, два, три вікна. Є вікна, які відкриваються на провітрювання, є глухі. Система опалення проведена, все працює. Ремонт тут, правда, давненько не робився, можна буде переклеїти шпалери для того, щоб було приємно, симпатично і гарно. І давайте подивимося ще дальню кімнату. В дальній кімнаті теж доволі немаленька площа, місця вистачає. Якщо топиться плита, то топиться і дана кімната, підігрівається ця кімната, та кімната, і по системі опалення обігрівається весь будинок. Ну, шпалери можна буде з часом поклеїти. Тут в углу стояв шкаф, який загороджував приток повітря, то трошечки он, е, поцвіла стіна. Але цвіль далі не пішла. Тобто сугубо тільки за шкафом і трішки. Треба здерти обої, і цвілі далі не буде, тому що видно, що тільки там, де іменно стояло, вона загороджена, тим, тим паче углова. Що, шановні глядачі, будиночок дуже гарний. Глядачі, я не знаю чому, але цей будиночок мені дуже подобається. В Панфилах гарна локація, до Києва зовсім недалеко. Будиночок кріпкий, цегляний, утеплений, він буде енергоекономний, шиферний дах. В общем, можна заходити і жити. Тобто тут є санвузол, тут є літня кухня і взагалі подвір'я непогане, рівненьке. Школа працює, магазини працюють, свіже м'ясо продають. На трасі Київ-Харків є ще ярмарка, де м'ясо продають. Тому, будь ласка, кому цікаво, по програмі є відновлення, готові співпрацювати. Будиночок, на мою думку, заслуговує уваги. А кому було цікаво, будь ласка, дзвоніть, телефонуйте, я завжди вас зустріну, відкрию, покажу будиночок і будемо спілкуватися з господарями. Всім дякую за перегляд. Я беру відеокам, ой, фотоапарат і роблю фотосесію для вас.